Я ж подивився тако вверх, спустив голову, в мене ж голова закрутилась, воно настільки здорове, хух. А воно маленький селянин, диви, мандрівник. <laughs> Обалдеть. А оце типа драбина? <laughs> А вилізти як, старина? Вау. Хо-хо-хо, диви. Я просто в шоці. А ні, ось чуваки погнали за ним. Диви, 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 диви. Але вони його догнати навіть не можуть. Ви знаєте, народ, я завжди хотів дещо зробити, просто понадівати на всіх курей повідки і зробити собі звичайний нормальний парашут. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Але знову ж таки, як і завжди, він максимально незвичайний. Тому що <laughs> я, якщо чесно, зараз це все бачу вперше. І ми, походу... <laughs> Ну як походу, ми у великому будинку, де лазить селянин просто. Ми стали конкретним мікробиком. <laughs> Ти диви. З ним можна трейдитись навіть. Ти диви. Обалдеть. Порожня мапа. Ну ти, кстати, нехило торгуєшся, братуха. Хочу тобі сказати, да? А ну. Опача. Ми в цілому великому селищі. І якщо чесно, я просто максимально здивований. Ти подиви, яке тут дерево. Просто подиви, наскільки воно деталізоване. <laughs> Яка курка порівняно з цим деревом просто манюня. Та наскільки я маленький порівняно з цим деревом. Я просто, якщо чесно, в шоці. <laughs> Воно що двері, диви, які здорові в будинок. Погнали, подивимося. Але перед цим я би ще, звісно, хотів подивитись на це дерево. Просто максимально бомбезне. Я не знаю. <laughs> Можна просто зійти з ума. Кози, ви в шоці? Ти, рижа. <laughs> Ти подиви, ти це бачиш? Я її з руки замочив. Ладно, вибач. Я ж подивився тако вверх, спустив голову, в мене ж голова закрутилась, воно настільки здорове. Хух. Оця штука теж. Обалдеть. Я в шоці. Я просто, я не знаю. Ти диви на ці двері, які вони здоровецькі. На ті двері теж настільки вони великі. <laughs> Обалдеть. Селянин, ти нормальний тип. Цікаво, чи зомбі буде його бити, чи ні? Бо цей селянин, я думаю, якщо сильно захоче, то він може тако бемс наступити і роздавити його. <laughs> Так, а що тут у нас? Ох ти, йох ти, йох ти, йох ти. Так, ліжечко, ліжечко, смолоскипчики, диви, висять, все як надо. А я тут не вилізу! А як на другий поверх, старина? Обалдеть. Якщо чесно, я тупо не знаю, як мені вилізти на другий поверх. Мені для цього треба щось, ну, блоків трошки назбирати якихось. Ну, тут і стежки, диви, які здорові просто. Стекло яке велике. Просто воно як, я не знаю, як три моїх будинка. Ти диви, <laughs> одне скло. Обалдеть. Диви, ще одна така двіжуха здорова, да? Чи це я назад вернувся? А ні, вона. Ну, оцей селянин, він мене прям будоражить. Він тут один такий здоровий чи ні? Чи це інший? Ні, це інший, диви, палиці на смарагди замінює. Кстати, непогано міняється. Це хорошо, це хорошо, це хорошо максимально. Ти просто подиви на цю церкву. Це що за собор Петропавлівський? Ти диви, який він здоровий! Хо-хо, я в шоці. Наскільки воно все здорове? А що всередині? Всередині пусто чи ні? Мені прям реально цікаво.
Без шуток. Ні, походу всередині ні чорта не пусто. Походу всередині купа всього. Обалдеть. А воно маленький селянин, диви, мандрівник. <laughs> Порівняно з тим. Де ти взяв, де ти дівся? Ох ти йо. Ось ж це оцей заборчик, поняв, на ньому смолоскипчик. Ну оцей собор, це з розуму можна зійти. Як туди попасти? А, я можу зайти. Слава Богу. Погнали, подивимося, що там відбувається. Воно ще один, кстати, селянин здоровий. Порівняно з тим мандрівником, що був отам, воно його ледве видно. То ось цей просто махіна конкретна. Жесть. Ладно, ладно, але подивимося. О, тут хоча б сходи є. Обалдеть. А оце типа драбина? <laughs> А вилізти як, старина? Я по ній не можу лазити. Оце варільна стійка, прикинь. Тут можна зілля варити, нехило. І ще один здоровий селянин, який безробітний. Поняв? Він не хоче нічого робити. Він тут сидить, чилить, кайфує. Пішов звідси, старина, добре що ти хоч не б'єшся. Як мені вилізти наверх? Я би, якщо чесно, виліз би і кайфанув і подивився, що там відбувається. Прикинь, зверху на це село подивитися. Надо вилізти, надо багато блоків, напевно. Ну, кілька стаків точно. Для цього треба буде зробити кам'яну лопату і добуть землі. Обалдеть. Я ще би в кузню пішов, подивився, чи є там скриня велика. А якщо там є ще велика скриня, це обалденно. Ось, дивіться, просто це одна сходинка, ось. Одна сходинка, як в Майнкрафті біля доміка. І залізли. Опа. Так, тут стіл. Диви, крісла, коврики. Поняв? Обалдеть. І теж вихід наверх. Ей, а як? А ну ось драбина, да, спасибо. Спасибо. А як вилізти? Походу ніяк. Походу розходимося, робимо собі дошки. І нам треба зараз рішити. Кстати, це пічки? Виштовхувачі. Шкода, що не пічки. Аби були пічки, то я би, напевно, ну, пожарив би там <laughs> залізо в них. Так, ну плюс-мінус десь тут я заспавнився, да, в отому домі. Кстати, оцей дім самий маленький, походу, серед них усіх, бо оця кузня ще мене сильно будоражить, і я би туди, звісно, збігав би. Да, я любитель робити. О, нехило. Я любитель робити євроремонти селянам, поняв? І, ну, ламати їхні хати. Ну, оці хати! Ти ще попробуй, блін, зламай. Це насправді максимально <laughs> складно, ти подиви. Старина, глину на смарагди. Оце дуже класно. Так, що в нас тут зустрічає всередині? Опа. Ось, походу, тобі і скринічка, да? Чи ні? Воно казанчик, ще якась штука, ти теж трейдишся. А, ну з тобою я вже вроді бачився. Да, скриня, а можна відчинити? Там є лут. Будь ласка. Ну, в великій скрині, можливо, всередині є, ну, маленька скринька, да? Яку можна цього <laughs> відкрити і залутати трошечки. Чи ні, чи не можна? Ну, будь ласка. Ну, будь ласка. Диви, нема ні чорта, походу. Ну, вона не пуста всередині, і то слава Богу, але вона наповнена просто дошками і всередині пусто. Ладно, шкода. Що ми можемо зробити? Ми можемо зробити палиці, верстак, зробити на верстакі собі кайло. Опа, чирік, сюди. І добути трішечки каміння і кругляку. Бо без цього тупо нікуди, тому що я хотів би. Тут ще й бедрок є! І ось, о, обалдеть. Бо я би зробив собі і кайло потужніше, і сокиру, можливо, і лопату було б теж хорошо. Ну, на залізне я сильно розчехлюватись не буду, тому що, ну, вона мені не треба, по суті, то. Залізні оці всі ваші інструменти новомодні. Але от кам'яні, такі як кайло, сокира та й лопата в цілому теж буде штука приємна і дуже-дуже потрібна. Так, ну ще, звісно, пічку можна було і десь вугілля Натирити, тому що хавати мені щось надо. Дощ, кстати, пішов, і вже зовсім скоро вечір. Якраз і подивимося, що в нас тут буде відбуватися вночі. Да, звісно. Блін, я оце думаю, може. Ох ти йо, тут і фантоми, і скелети! Тихо, тікай, Санічка, є певні проблеми. Вони ж тут залетіти можуть через оці вікна. Він уже мене догнав і вдарив. Добре, що хоч всередині ніхто не спавниться, да? Тут якось наче й велике пространство, але тут не темно, поняв? Тому воно так, да? Хорошо. Тоді що ми можемо зробити? По суті, ми можемо зараз з цієї драбини зробити приємну драбину для нас. Хе-хе-хе. Просто розмінявши дуб на дошки, та й отак от будуватися собі тупо до гори. Тому що я без балкона хотів би подивитись на це селище. Просто наскільки воно велике, масивне, крутецьке. Погнали, глянемо. Правда, ну тут сильно швидко не вийде, тут треба <laughs> трошечки покопатись. Ну, а що ж поробиш? По-другому тупо ніяк. Так, let's go. Скільки мені там ще б довго? Ага, блін, походу, да. Походу, довго. Мені б води набрати просто відро. І я б міг спокійно скрізь вилазити. Без усіляких проблем. Але, походу, без проблем у мене не вийде. Так, а ну. І мені тепер треба туди, хорошо. Ну, зараз ми запаркуримо. Це ситуація не складна, ми чисто побудуй свій паркур. Десь уже це було, да? Десь я вже це бачив. А ну. Вау! Хо-хо-хо, диви! Я просто в шоці. Диви, наскільки вони прикольно його зробили, да? З візерунками всякими. Воно тобі вода, диви! Тут буряк росте, пшениця, морква, картопля, все, що хочеш. Надо туди наверх вилізти. Тільки, правда, їсти там не буде, що, да? Та й спуститись якось мені надо, будь ласка, по-хорошому. А от як по-хорошому тут спуститись, я, якщо чесно, особо і не знаю. Ні, в мене є ідея спригнути, померти і прийти сюди, да? Ну, ідея як варіант, да? Як варіант непогана. Вам гаплик. Хе-хе, відродження. Так, let's go, старина, ти мене обороняєш. Ну да. Понятне діло, ти звідси вилізти не можеш, бо ці двері не відкриті. Хе-хе, лопух. А ось тобі ще один здоровий, який дивився, як я падав. А міг би мене взяти на носа. Я би спустився по тобі якось, да? По гігачау такому здоровому. Хе-хе. Так, мої ресурсики в повній безпеці. Ну, ти знаєш, скелети і зомбіки, вони виглядають тут прям, ну, дуже-дуже малесенькими. Так що я, в принципі, і не проти вилізти отако сюди вище, щоб мене, по-перше, сильно не застрелили. Ну і не взірвали по-хорошому, бо не сильно я хочу, щоб мене підривали. Я був би не проти просто вилізти. Так, а ну. Ось оцей мандрівник, диви. Ти топчеш урожай мій, ти, старина. Ти що тут затоптав все? Ти сюди не вписуєшся, ти малий для цього. Понімаєш, да? Диви, ще й в інвізі. А ти ще чо плюєшся? Приручений ламоєд. Хе-хе. Обалдеть. Воно, кстати, зомбіч. Ну зомбічу вообще байдуже на цього селянина, да? Йому вообще тупо пофіг. А ні, ось чуваки погнали за ним. Диви, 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 диви. Але вони його догнать навіть не можуть. Він помалесенько йде, а вони догнать не можуть. Хе-хе. А ви що тут плаваєте, хлопці? Це що, баня для вас чи що, я не можу поняти? Баню заказував хтось чи що? Хлопці, яка баня? Я вам щас тут джакузі зроблю з цим кріпером. <gasps> Я впав, тихо!
Тихо. Плавайте, хлопці. Хлопці, давайте так, щоб ви звідси не вилізли. Все, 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 мене там не було. Ну його в баню. Так, а прив'язати тебе не можна, да? Ну вони йому не можуть нічого зробити. Вони його навіть задамажити не можуть. Це можна сказати, що він безсмертний, да? Ну, цей чувак. Але мені кажеться, його вбити можна, да? Давай попробуємо. Що якщо я щас спустюсь, ну також, щоб не отримати багато демеджа, і попробую його з сокири замочити. Ух ти йо! Ви що попадали на мене, хлопці? Давайте я вам поможу! Кенти, давайте йдіть звідси, шуруйте. Це моє велике селище. Я його тут, ну, не будував, но присвоїв собі, можна сказати. Диви. А, ні, я його вдарить можу, а він мене не може. Ну, селянин. А ну. І тепер ціни в нього, ні, такі самі. Хоча я його і побив. Я його вбив! Я вбив великого селянина! Ладно, валим. Валим, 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 валим. На геліки. Так, треба похавати, бо в нас є великі проблеми. По-перше, в мене нема що їсти. По-друге, оцей город щось ні чорта не город. Так, курка, будеш ходити за мною. Все, погнали. Моя головна ціль зараз — це вилізти на ось цю церкву. Мені реально цікаво, що там відбувається, тому я би під церквою зробив би невеличкий підкоп, от, добув би багато землі і прийшов би вже з землею туди. Угу. Ви фундамент постелили, ви, хлопці. Що самі розумні? Погнали. Курка, let's go. Диви, диви, за мною біжить, нормально так. Хе-хе. Хорошо. Ні, яка ж корова мала порівняно з цим селищем. Кентуха, тут, блін, ти диви. Ти понімаєш, куди ти попала? Чи ти не соображаєш взагалі? Ладно, давай добудемо трохи земельки. А що то таке синє, га? А ну, віслюк і курка, йдіть за мною. Щас я поїм. Погнали, погнали, подивимося, що то за синя штука. Бо мені реально цікаво. Відцепилась? Ну ладно, я тебе потім прицеплю. Не парся. А, це вода текла. Що в натурі? Я сюди просто так біг. Ладно, мені треба земля все одно. Так, трошки я, якщо чесно, вже й накопався. Мені вже, ну, втомився я, коротше, погнали звідси. Так. А, <laughs> ще й лопата зламалась, нормально. І я би зараз спробував вилізти на церкву, на самий верх цієї церкви. Let's go, попробуємо. Мені реально цікаво, наскільки воно реально здорове. Я би собі парашута зробив би конкретного. Кстати, отам, походу, селище звичайне, ні? Чи теж велике? Надо буде теж туди зайти і спробувати провірити, що то таке. Бо якщо воно звичайне, то нічого страшного, але якщо воно реально прикольне, то я би на нього теж подивився. Можливо, тут всі селища такі здорові, ні? Ну, як варіант. А можливо і ні. Я, правда, зможу, ну, спортити архітектуру оцього всього. Але я думаю, що нічого страшного. Щас ми тут вище піднімемося. От. Ну і тут будемо будуватись. Let's go. Диви, уже півстака блоків нема. А мені ще повсти й повсти. Ну ладно. Опа, ну тут повністю пуста кімната, бо в принципі всі, ну, здогадувались, що сюди ніхто не вилізе. Та й звичайно в Майнкрафті нібито це повністю пуста кімната, якщо я не помиляюсь. Але стак землі кінчився. Добре, що є ще один. Так, зовсім скоро буде вже криша. Да? Ну да, тут уже хмари, блін, ти подиви, на якій ми висоті великі. Обалдеть, диви. Нехило. А ну, давай ще сюди вилізем. Я в хмарах! Обалдеть, і що, нормально тепер не подивишся на це все? Ну да, бо я на хмарах. Це хіба що якщо ось сюди виліз, то можна глянути. Але хмара скоро пройде, диви. З тої сторони взагалі нема. А оте село в натурі, походу, манюня, да? Да, воно маленьке. Ви знаєте, народ, я завжди хотів дещо зробити, просто понадівати на всіх курей повідки і зробити собі звичайний нормальний парашут. Такий реальний майнкрафтовський. Я не знаю, чи він працює, але нібито повинен. Так, погнали сюди, сюди.
Тебе прицепити. Тебе прицепити. Та й в цілому нормально, ви двоє лишаєтесь. Так, кенти, щас буде стрибок віри. Я погнав, да? Let's go! Ви всі порвались!